Карасик. Є. Рибець чи головень. У мене так на одному поводку два гачки. Ух ти! Гарна риба. Всім доброго здоров'я. Вітаю з 2024 роком. Нехай в цьому році у нас прийде перемога і мир. Також вітаю з Різдвом Христовим. Христос рождає. Так, перші числа Нового року. Я з поплавочною вудкою. Мета сьогоднішньої риболовлі просто <laughs> отримати на поплавок покльовку. Маю мотиля, опариша. Ось в такому розмірі риби також буду радий. Головне, щоб щось клювало. Дома вудку зробив. 0,09 поводок поставив. Зараз чіпляю мотиля. Річка Прут. На початку ж зими ще встиг половити з криги. Вон два виїзди і все. Така погода. 2 тижні тепла. Я сьогодні сам, щось не вийшло з хлопцям поїхати. І, друзі, не забувайте підписуватись. Ну і дякую всім постійним глядачам, які дивляться канал, які підписані. І була покльовка. Хлопці, була покльовка з цінного мотиля. Це добре. Гачок 16 номер поставив, але навіть є ще менші. Карасик заїв мотиля. Ну, віддай гачок.
Ставлю рибу в воду. Невелика, але мені сьогодні головне процес. Так, спіймав карасика. І якщо чесно, напевно, перший раз у житті я ловлю карася у січні на поплавочну вудку. Ну, як з криги ловив, але так, щоб на поплавок і спіймати карася таку на поплавочну вудку, ну, не доводилось мені. У нас були зими. У мене так на одному поводку два гачки. Гачки малесенькі, 16 номер, 16, 18 один. Перша риба 24-го року карась. Не сподівався. Я думав, що буде там верхоплавка, бистрянка, а може головень чи плотва, но карась. Є. Ах! Зірвалась. Є. Є. Ух ти! Ух ти! Оце рибець. Рибець чи головень? Гачочок маленький. Рибець. Опа! Який рибчик, ще й заліковий. Гарно, гарно. Гачок малий, але чіпляє добре. Ну що, добре є.
Мене тішить сам факт, <laughs> що можна таку січень на поплавок посидіти, половити. Ще якась риба прокльовує. Карась, рибець. Дуже непогано. Щось обережно клює. Є, є, є. Опана. Рибець. Рибчик. Клас. Сьогодні плюс 5, до речі, температура. Ну, покльовки які? Трохи поплавок так притопить або чуть-чуть в сторону, нема таких, щоб <laughs> під воду і повело, як літом чи осінню. Такі обережні покльовки. Дуже потрібно вдивлятися поплавок, щоб замітити ті всі притоплювання на сантиметри. І риба на гачку. Запуталась в траву. Ось така ж рибина. Це невелика підуства. Ще такий вид сьогодні спіймав. 4 риби. Ну, підуство у нас червонокнижно вже. На поплавок ловити цікаво. Навіть дуже. Відкрив сезон неправильно. <laughs> З поплавочної вудки. Навіть собі не міг подумати, що таке буде. Грудень почався з таких нормальних морозів. Течія тут не сильна, чуть-чуть несе поплавок. Є. Що це в нас? Знову підуство. Дивіться, яка. <laughs> Але добре, що клює. Пливе. Ну, підуст. Не дивно, що він клює. <laughs> Дивно, що карась в мене. Перша риба. Так, ще одну рибу спіймаю і потрібно щось те собі приготувати. Кльовка. Є, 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 є. Є, хлопці.
Дивіться, пішла жара. Дивіться, ця ще більша за попередню. Ну як невеличка, але більша. Я скажу, що я її поставлю в садок. Потім відпущу, але цікаво, який улов буде в загальному. Йду я щось перекушу і продовжимо. Йду я зараз собі дві грінки підсмажу з ковбасою з сиром. Такий в мене буде сьогодні обід. Тости, підсмажив ковбасу, сир розтопився. А, смакота. Є, є. Непогано. Оба. Люблю на поплавок ловити. Особливо коли ловиться. А ну давай ще одна. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Гарна риба. Припідняла поплавок. Ти що, шикарна рибалка. І що, потрібно не спішити. 0,09 поводок. Це підусло чи гарний рибець. Не спіша, не спіша. Походу рибець симпатичний. Ах! Зійшов. Ах, шкода, шкода. Не обірвав гачок, ні, не обірвав, зійшов. Тоненький поводок, малесенький гачок. Клює. Так, ця риба була сьогодні найбільша. Такий рибець під 30 см. Гарний. Є. Малий рибчик.
Є ще одна. І непогано. Як для цієї пори на поплавочну вудочку, то улов сьогодні симпатичний. Ну, ще кілька рибин зійшло, і такий навіть симпатичний один рибець зійшов. Є, знову риба. Приємно ловити таких рибок. Риб непоганий, непоганий. Абана! Рибець. Хо-хо. Рибчик.
Рибчик, я думаю, чи плотва, чи що.
Ні, рибець.
Мені там на ямі рибчики попадали, але мацюпоньки.
Ну що, збираюсь додому. Під вечір ще гарно проклюнувся рибець. Зараз покажу улов. Улов, улов. А улов непоганий. Ну що, я пару рибців візьму додому більших, а решту все в воду. Який улов. І перша риба сезону карась. Хе-хе. Ну, рибці симпатичні, попали, є що взяти, решта. Ще 4 підоствини так відпустив, так що загальний улов непоганий. Ну що, до зустрічі. Сьогодні улов був непоганий. Сезон відкрив.